Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як скасувати штраф Т Ц К? Про те, що Т Ц К оштрафувало вас на п'ять тисяч сто гривень за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку, в дев'яноста дев'яти відсотках випадках ви дізнаєтеся через декілька місяців. І це при тому, що строк оскарження всього десять днів. А повістку ви не отримували жодного разу. Як потрібно діяти та на які процесуальні моменти необхідно звернути особливу увагу, щоб виграти справу, розповідаю в цій публікації. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Строки. Будь-які ваші доводи, викладені у позові, не матимуть значення без поновлення строку оскарження постанови про штраф. Тож пункт один. Разом із позовом слід обов'язково подавати заяву про поновлення строку на оскарження постанови. Найпоширеніший випадок, коли ви дізналися про штраф, це відкриття виконавчого провадження. З моменту, коли ви виконавець на ваш запит надасть цю постанову, починається відлік десять днів. Саме за цей час ви повинні подати позов та заяву про поновлення строку на оскарження, де зазначено, що дізналися про штраф декілька днів тому від відповіді виконавця. Увага! Не збирайте докази і не чекайте відповіді від Т Ц К про причини накладення штрафу. Ви просто банально не встигнете у десятиденний строк. І обов'язково витребовуйте не матеріали виконавчого провадження, а саму постанову про накладення штрафу, притягнення вас до адмінвідповідальності. Якщо ви її не отримаєте, то не зможете подати позов, бо відсутній предмет спору. Момент вручення. Пункт номер два. У позові зверніть особливу увагу на момент вручення повістки та розгляд самої справи без вашої участі. Чому? Якщо вам не вручили повістку, то з ймовірністю дев'яносто відсотків ваш підпис просто підроблений. Тож на цьому варто загострити особливу увагу судді. Другий момент. Про час та місце розгляду справи вас обов'яз-, обов'язково повинні були належно повідомити з Т Ц К.
Не можна винести постанову і притягнути вас до адмінвідповідальності, тобто накласти штраф без вашого належного повідомлення про розгляд справи, наприклад, у приміщенні Т Ц К. Якщо у справі такі відомості будуть відсутні, ви однозначно виграєте справу, бо це серйозний косяк останніх. Звичайно, якщо буде неупереджене ставлення судді. Стежте за рухом справи у суді за допомогою сайту судової влади. Посилання теж залишу в кінці. Знаходьте, знаходьте свій суд і вбивайте ваше прізвище. Там відобразиться інформація щодо стадії розгляду справи. Висновок. Обов'язково скасовуйте постанову про накладення штрафу. Інакше вам загрожуватиме кримінальне переслідування. Про це зазначав у своїй тижневій публікації. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.